Модернізувати регіональну професійну освіту візьмуться в Україні. Проєкт Європейського Союзу «Підтримка політики регіонального розвитку України» стартував у січні цього року.
Підтримки східноєвропейського партнерства за
Він має на меті збалансувати потреби працедавців із кадровим потенціалом в регіонах країни.
Thank you for, let's say, stressing the importance
Першим кроком проєкту стане оцінка ринку праці. Зокрема, визначать найбільш дефіцитні і найменш затребувані професії.
реалізації стратегії Європейського Союзу для мати важливе значення досить широкий спектр можливостей.
Пілотний проєкт уже провели на Дніпропетровщині і виявилося, що в регіоні не вистачає спеціалістів із робітничих професій, натомість фахівців у сфері обслуговування в надлишку.
Thank you. Mentioned the optimization of councils, and he
Аналіз показав, що об'єм випуску кадрів професійно-технічних навчальних закладів з наймасовіших професій, наприклад, слюсар-ремонтник, зовсім не відповідає популярності цієї професії в економіці регіону. Масовим стають професії сфери обслуговування, і попит на ці професії перевищує пропозицію в десятки разів.
think this whole decentralization issue is one of the trends, I think, let's say, that has brought us together.
Східноєвропейські країни зараз відновлюються після кризи. Зростає не тільки економіка, а й збільшується кількість робочих місць. Тепер на першому плані конкурентоспроможність. Дуже важливо, щоб освіта була пов'язана з цим пожвавленням.
But it's not the only trend. I think that